Вечір-мисливець підстрелене сонце несе у сірому ягдташі. Тягнуться хмари, скривавлені крила, по травах, по обрію, по душі. Уже сутеніє, туман каламутно клубочиться в синіх ярах. В такі хвилини мандрівникам смутно, здається далеким шлях. І роси холодні, і втома нестерпна, і стежка в село не пряма, і плечі від ноші найлегшої терпнуть, і на ніч притулку нема. Заводить в село степова дорога, ні краю їй, ні межі. Над нею тини, перелази, пороги, та все чужі і чужі. Іде мандрівник, іде, обминає. І раптом спинився, як стій. У нього нічого свого немає, та він уже й сам не свій. Ішов, не спіткнувся, по цілому світу, то й тут не спіткнеться ачей. Стоїть молодиця, як тихе літо, не зводить з нього очей. А очі у неї такі тривожні, і голос бринить, як струна. Скажи мені, хто ти, чудний подорожній? Питає зненацька вона. Ти далеко йдеш, ти, напевно, втомився, ти ноги об камінь побив. Зайшов би в хату, води напився, зайшов би в хату, спочив. Спасибі за ласку, за слово гостинне. Я й справді йду вже давно. А жінка стелить лляну скатертину і ставить на стіл вино, а брови у неї такі шовкові, вуста у неї такі малинові, руки у неї такі тендітні, очі у неї такі привітні, і вся вона, як жаринка, глянув і обпікся. Поки не пізно, пора прощатись, а то тут можна навіки зостатись. Шапку узяв, почав її м'яти. Що ж, на добраніч, пора вирушати. Пильно вона йому глянула в очі. Куди ж ти підеш супроти ночі? Куди завгодно, аби з двору. Хіба не боїшся ти поговору?
Сказати правду вже не боюся. Люди говорять, а я сміюся, бо в тому правди немає крихти. Як мені легко, щоб їм так дихати. Рано я, рано зосталась вдовою, та й попливла, як лист за водою. Живу одна, живу, як черниця, а люди кажуть, розпусна вдовиця. Кажуть, гуляю, кажуть, чаклую, кажуть, чужих чоловіків чарую, кажуть, хлопців з розуму зводжу, кажуть, любити щиро не можу, кажуть, горілку я п'ю, як воду, кажуть, я маю відьомську вроду. Трохи до мене чорти не літають. Все вони бачать, все вони знають, тільки не бачать моєї муки, як в самотині ламаю руки. Що ж ти притих? Будеш спати на сіні. Між нами будуть двері та сіни, та два пороги, та клямка й засоб, щоб я й тебе не зачарувала часом. І засміялася гірко, невесело. Вийшла у клуню, свічку світила, постіль на сіні пахучим стелила, чистим ряденцем її накривала, білу подушку на сон підбивала, та й побажала спокійно спати. Та й повернулась, пішла до хати. Грюкнули двері і зачинились. Зорі крізь щілини в клуню дивились поглядом тихим, далеким, глибоким. Холодно вночі усім одиноким. Холодно, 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 холодно. Ніч проминула, нічого не снилось, ледве на світ благословилось, встала вдова, пирогів напекла, мандрівника до воріт провела, до оболоні, до шляху в поле, ще й уклонилась: щасти тобі, доле.
А сусідки на неї дивилися і плювалися, і хрестилися. Безсоромниця і розпутниця, вже й не криється шалапутниця. Бач, відплив від берега човник. Що не ніч, то новий полюбовник.